Українська мова – це не просто засіб спілкування, а простір, у якому людина виростає, пам'ятає й упізнає себе. Вона вміє бути лагідною й точною водночас. У ній світ зменшується до сонечка і хмаринки, а найближчі люди стають матусями й татами, не втрачаючи своєї глибини. Ця м'якість – не слабкість, а особлива форма сили, здатної говорити про найскладніше без крику, але з гідністю. Українська мова формувалася століттями на перехресті культур і держав. Уже в літописах Київської Русі помітні риси живої народної мови, відмінної від церковної традиції. Вона розквітла в усній творчості, думах, піснях, колядках, які передавали не лише слова, а й спосіб мислення. Коли в дев'ятнадцятому столітті Іван Котляревський написав Енеїду живою розмовною мовою, це закріпило право української звучати як мова літератури, гумору і світського життя. Та шлях цієї мови був непростим. Упродовж імперських часів її неодноразово намагалися витіснити з публічного простору. Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року заперечував існування окремої української мови, а Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року заборонив друк книжок, пісень і театральні вистави українською. У двадцятому столітті репресії накрили письменників і науковців розстріляного відродження. Проте навіть у часи заборон мова жила поза наказами, у родинах, піснях, листах і щоденній пам'яті. Саме тому українська стала мовою внутрішньої свободи. Коли її не можна було почути зі сцени чи з газети, вона звучала пошепки, але не зникала. Вона передавалася не через примус, а через любов, від бабусі до онука, від пісні до спогаду, зберігаючи цілі світи значень у прислів'ях і звертаннях. Сьогодні українська мова повернула собі право на всі сфери життя. Вона звучить у науці і кіно, у музиці, стендапі, комп'ютерних іграх та цифрових проєктах. Вона творить нові слова, засвоює мову сучасності, не втрачаючи власної мелодики і глибини. Коли людина обирає говорити українською, вона робить більше, ніж мовний вибір. Вона входить у дім, збудований багатьма поколіннями, який не раз намагалися зруйнувати, але який вистояв. Українська мова і сьогодні нагадує: бути собою – це не завжди легко, але саме в слові народ зберігає свою пам'ять і майбутнє.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.